Не знаю, чи ви колись користувалися Дайсоном, але, думаю, багато хто користувався брашем, такою круглою розчіскою. Як вони працюють в порівнянні і що з них є більш ефективним? Привіт вам усім! Мене звати Оленка, ви на моєму каналі, і сьогодні будемо говорити про зачіски. Я вирішила зробити якби одну частину волосся чисто за допомогою Дайсона, а іншу за допомогою браша. І потім зрівняти, зрозуміти, де плюс, де мінус, висновок, чи варто витрачати такі гроші на Дайсон, чи, можливо, якби розчіскою теж нормально виходить. Якщо говорити про Dyson, то ним набагато легше і швидше все робити. Так як ти тримаєш тільки один девайс в руці, особливо коли ззаду, то рука не так втомлюється і, в принципі, ну, якось набагато зручніше, коли якби і фен, і сама розчіска, вони якби в, в, в одному предметі. Як я вже казала, коли працюєш брашем і феном, руки більше втомлюються і ним потрібно довше все робити, ніж Дайсон. А з брашем треба трошки погратися, бо, чесно кажучи, або просто в мене немає стільки вмінь, або насправді важко від кореня витягувати волосся і його просушувати. З мінусів, що я побачила, те, що е, і там, і там волосся якби електризує, не електризується, ні, воно пушиться, тобто немає оцього ефекту гладенького волосся. Потім, е, як я вже казала, коли працюєш брашем і феном, е, руки більше втомлюються і ним потрібно довше все робити, ніж Дайсоном. Але, в принципі, якби результат виходить майже такий самий. Так, ним дуже важко від коренів сушити, але, знову ж таки, якщо, мабуть, робити це дуже часто, то можна наловчитися. Ззаду мені було дуже важко вкладати брашем і феном, тобто і незручно, і втомлювалися руки.
Такий, це, мабуть, більше плюс для Дайсона. Якщо ви бачили, в мене це плюс до брашу. Браш, він з таким термопокриттям жовтого кольору. І коли ви сушите феном, і з фена йде дуже гаряче повітря, цей жовтий він зникає і стає абсолютно білим. Це такий індикатор, що повітря занадто гаряче для вашого волосся, і вам треба або перестати сушити, або зробити, додати більш холодного повітря. Це такий великий плюс цього брашу, і якщо ви знайдете такий, ну, це буде класно, бо принаймні ви будете бачити, чи повітря занадто гаряче, чи ні. Плюс Дайсона в тому, що ви бачили, я Дайсоном сушила, і розчіска не перетворювалась на білий колір. Хоча до цього я звичайним таким простеньким феном, коли сушила, вона дуже швидко перетворювалась на біле. Це правда, що Dyson більш є таким безпечнішим для волосся, тобто в нього потік повітря менш гарячий, але він більш сильніший. Тому в результаті бачимо, що ну, вигляд такий самий, вкладається все так само. І тут вже питання тільки того, наскільки фінансово це така доступна покупка, тому що я йшла дуже довго до цієї покупки, і ну, для мене це було дуже відчутно.
This is really good. This is really good.
Дуже боялась, бо насправді ніхто не розумів, навіщо витрачати такі гроші на фен. Я не, не жалкую, я бачу, що справді до волосся він кращий, і завдяки різним насадкам я можу робити різні укладки. Але до цього я завжди користувалася розчіскою і феном, якби все було добре, і варіант брати отаку терморозчіску, яка сигналізує, коли повітря стає супергарячим, теж є дуже хорошим варіантом. Тому тут уже вибір за вами. Dyson – це легко, швидше, легше, швидше, більше м, такий безпечний для волосся. І, мабуть, все. Браш трохи важче, трохи довше. І якщо фен якийсь такий дуже жорсткий, то не дуже добре для волосся. Але якщо термобраш, то ви будете знати, коли переключити на холодне повітря. Ось так. Надіюсь, вам це відео було цікавим, а може ще й корисним. Не забувайте підписуватись на цей канал, будь ласочка. Всім, хто підписався, величезне дякую. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!